Вітаю вас! Давайте для початку познайомимося. Представтеся, будь ласка, і розкажіть, чим ви займаєтеся, яку посаду обіймаєте.
Мене звати Антон Олександрович, я комерційний директор компанії Vector Best Україна. Чим ми займаємось взагалі компанія, чим займається, так? Ну, вважаю, що місія у нас така важлива. Якщо так охарактеризувати загалом, то ми допомагаємо людям отримати гарні аналізи, коли вони звертаються в медичні центри, а ми займаємося якраз забезпеченням цих медичних центрів, всіх і державних, і приватних. Тобто постачаємо обладнання, реактиви, допомагаємо, навчаємо працювати персонал медичний. І в кінці кінців на результат маємо що? Маємо гарні аналізи, скажімо так.
Чи пам'ятаєте ви тему, з якої ви писали свою роботу наукову?
Пам'ятаю. <laughs> Не готувався, не пам'ятаю. Методи відбору операторів екстремальних видів діяльності. Тобто наше бачення, ну, дипломна вийшла, на мій погляд, цікава, набрала гарну кількість балів, навіть на конкурс пішла, бо там далі долю не знаю. Ну, я дипломну свою писав паралельно з своїм товаришем, одногрупником.
Цікаво саме дізнатися, чи знадобилися ті знання теоретичні на практиці?
Ну, от ви правильно сказали, напевно, теоретичні, бо більше отримали теоретичних знань, ніж практичних, на жаль. Ну, хоча це, напевне, сама система наша освітня так побудована, тим більше, коли отримуємо вищу освіту, там більше теорії, то частково знадобилося. Ну, хоча всі знають, що університет дає загальні такі поняття, та ж сама культурологія і так далі, да, але чи релігіознавство. А щодо нашої освіти і моєї спеціальності зараз, на сьогодні, ну, так як я був магістром, а воно відрізняється від спеціалістів, скажімо так, науковою діяльністю і організаторськими, да, такими напрямку організаційним, ну, от як я займаю зараз посаду керівну і взагалі займаємося ми в більшості якби продажем, да, то виходить, що допомогло частково.
Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про свою роботу. Яке коло ваших обов'язків? Чи задовольняє вас персонал, колеги? І взагалі, що ви вважаєте найцікавішим в вашій роботі?
Ну, почну з останнього питання. Найцікавішим вважаю те, що спілкування у нас проходить з цікавими людьми. Ми спілкуємося з медиками різного рівня, від лаборанта до докторів наук, професорів. Бо ми приймаємо участь і в семінарах, проводимо самі семінари, конференції, презентації. То вважаю, що це є цікавим, ну воно не те, що вважаю, а воно є дійсно цікавим, бо ти спілкуєшся з висококваліфікованими фахівцями, освітніми людьми і паралельно ростеш з ними в цьому. З приводу персоналу, своїх колег, ну, зараз і сам їх формуємо, тобто я запрошую колега моя Ірина тут, яка була на нашій кафедрі, також навчання проводила в перспективі, можливо, ще буде декілька колег з нашої кафедри, планується. Планую я розглянути декілька вакансій.
Колектив у нас дуже цікавий, молодий, веселий, амбіційний. Ну, у нас така формат спілкування приємний, привітний, тобто немає такого дуже там строгого відношення один до одного. Стараємося, щоб це було як велика гарна сім'я. Ще одне питання забув, не пам'ятаю, яке задали.
Про ваше коло обов'язків. Чим ви займаєтесь?
Коло обов'язків.
Так.
Ну, так як я спочатку був там керівником відділу продажу, зараз комерційний директор, то мої обов'язки на сьогодні є організація продажу, тобто є організація збільшення прибутку нашої компанії. Тобто зараз ми набираємо частково персонал, який буде займатися активно продажем, і ті люди, які вже є, тобто ми цим займаємося, формуємо таку колектив, такий відділ, щоб безпосередньо займався цим активно дуже. Тобто пошук нових клієнтів, підтримка старих клієнтів, ну і введення якихось нових таких творчих ідей. Тобто це тут привітається, це обов'язково, навіть можна сказати, ми шукаємо таких людей, щоб були амбітними, творчими, щоб не просто виконавцями були, а навіть щось давали якісь свої ідеї, тому що інформація – це рушій продажу, тому як реклама. Тому намагаємося, щоб воно було цікаво і для нас, і для самого клієнта. Тобто це зв'язок такий, намагаємося його різносторонньо так підходити до цього всього, щоб було цікаво всім і вигідно в першу чергу.
От ще таке питання. Багато молодих спеціалістів цікавляться не тільки можливістю персонального розвитку і розвитку як спеціаліста, а й можливістю отримувати гарну заробітну плату. Так, от, не називаючи цифр конкретних, чи можете ви назвати свою роботу задовільною з цього аспекту?
Ну, звичайно, я задоволений заробітною платою, хоча, як і всі люди, завжди хочеться більше. Ну, розумієш, це залежить від того, що ти робиш. Головне, що тут я бачу, що тут є великі перспективи. Тобто, що буде через рік, через два, все залежить від мене і від кожної особи тут, і хто працює. Тобто є можливість, є ті рушії, ті важелі, які впливають на кінцевий результат, тобто на заробітну плату. Тобто є гарний продукт, є гарні умови, ну і залежить ще як людський фактор від самої людини. В сукупності можна отримати гідну заробітну плату тут. Дуже гарно.
А чи є можливість у вашій компанії брати на роботу випускників з кафедри?
Ну, звичайно, ми навпаки в цьому зацікавлені, бо є свої плюси і мінуси у фахівцях, які вже себе зробили, тобто люди, які, да, ну, які на ринку праці зараз є, вакансії свої викидають, резюме, то вони мають свою, хочуть свій рівень оплати, і там людина вже сформована, і важко під себе трошечки формувати.
Успішних випускників, звичайно.
То Керівництво дало дозвіл, власник так проаналізував, генеральний директор, ну і наша думка співпала з ним, моя, що тим більше в нас є вже практика в цьому. Коли береш людину з випускницю чи випускника, ну людину-випускника, яка хоче працювати, вона є амбітною людиною, вона ще не збалована, ні фінансово, ні морально. І з таких людей легше зробити гарного колегу, гарного фахівця, тому що вона якби як голодна до роботи, і тому вона себе, мені здається, краще показує, ніж та людина, яка вже прийде повністю готова і вона має своє бачення. Тому дуже важко вгадати, щоб вона підійшла до нашого колективу і до нашої сфери діяльності. То ми стараємося, намагаємося, ми розглядаємо ці варіанти, ми практикуємо ці варіанти, коли беремо випускників.
І повертаючись до часів вашого навчання в Національному авіаційному університеті, що ви могли згадати, можливо, когось ви б хотіли пригадати? Із викладачів або...
<laughs> Ну, викладачі всіх пам'ятаю. Колектив цікавий, молодий, амбітний був. Є, слава Богу, дай Боже їм здоров'ячка. Хочеться подякувати за ту життєву практику, яку вони дали, бо різні ситуації були. Ну, я не жалкую, що там навчався. Мені подобалося. І ми інколи бачимося, пересікаємося, особливо на виставках, коли ми проводимо, ну, коли приймаємо участь у виставках міжнародних по медичному обладнанню, то вони також приходять, з кафедр приходять, приводять, викладачі наші приводять студентів, перший, другий, третій курси, де ми там спілкуємося, показуємо, чим ми займаємося, обладнання, показуємо, трошки розповідаємо про нього. От так, і точки дотику такі.
І наостанок, можливо, у вас є якісь побажання для майбутніх абітурієнтів або, навпаки, застороги?
Ну, застороги важко сказати, бо у кожного своє бачення, побажання, які... Спеціальність на кафедрі цікава. Хотілося б, звичайно, щоб було більше практики якоїсь, або, можливо, ну, хоча вона така більш загально дає освіту. Хотілося, можливо, щоб більше практики було. Але, ну, напевно, воно з часом це воно так, воно зараз в цьому руслі, я бачу, рухається, то з часом воно буде так, фахівці будуть гарні виходити. Хоча вони і зараз виходять, бо мої одногрупники, багатьох з них знайшли себе в цій спеціальності. Звичайно, десь половина працює зовсім по іншій спеціальності, але ті, які займаються по даній спеціальності профільно, то вони мають гарне місце, гарну заробітну плату, себе почувають впевнено. То це є плюсом. Тобто я до чого веду, що кафедра, напевне, виховує гарних фахівців. Ну, в першу чергу це залежить від самого студента, від самої людини. Все в її руках.